Привіт! Із такими відключеннями світла, як зараз у нас є, або були влітку, або були взимку, багато користувачів ставлять собі додому сонячні інвертори, ставлять акумуляторні батареї, ставлять генератори. Сьогодні хочу підказати вам, як правильно обрати генератор, такий, який буде нормально співпрацювати із вашим сонячним інвертором і буде комфортно заряджати йому акумуляторну батарею. Чому це важливо? Тому що коли ви ставите собі сонячний інвертор, ставите акумуляторні батареї, це перший етап вашої автономності, то буває так, що вам батареї акумуляторної не вистачає, а світло ще не з'являється. І тоді виникає питання, як зарядити вашу акумуляторну батарею, яка встановлена вашим сонячним інвертором. Якщо влітку у вас є сонячні батареї, то ця проблема вирішується. Сонячні батареї паралельно з використанням вашої енергії в будинку, ви використовуєте також енергію від сонячних батарей, і ця енергія також і заряджає вам акумуляторні батареї. Тобто, якщо день сонячний, то ваші батареї акумуляторні, якщо все підібрано правильно, то вони у вас будуть заряджені. Якщо ж це восени або взимку, то сонця в нас мало, погода хмарна, і цього сонця не вистачає для того, щоб зарядити ваші акумуляторні батареї. І якщо переривання в електроживленні часті, то батареї у вас розряджаються. І тоді постає питання, як зарядити ваші батареї. Давайте розділимо проблему на дві частини. Якщо у вас простенький інвертор з активним охолодженням, тобто той, який шумить, тобто не даєвський інвертор, які генератори сюди підійдуть? Давайте розглянемо таку ситуацію. Зимовий день, сонця весь день не було, електроживлення часто вимикали, ваша акумуляторна батарея розряджена, і ви хочете цю батарею зарядити. Ви заводите генератор, і якщо генератор підходить і нормально працює з вашим інвертором, то він не тільки передає живлення через інвертор вам у будинок, а ще й паралельно і може заряджати акумуляторну батарею. Тобто інвертор заряджає акумуляторну батарею. Так от, щоб зарядка йшла, вам потрібен генератор, який буде відповідати робочим параметрам цього інвертора. Тобто для таких простеньких інверторів потрібен генератор інверторного типу. Тобто, якщо ви встановите просто бензиновий генератор не інверторного типу, то в більшості випадків він буде передавати живлення через інвертор вам в будинок, але зарядка акумуляторної батареї йти не буде. Чому? Тому що звичайні неінверторні генератори видають ненормативну синусоїду, вона не ідеальної форми, ну це не так важливо, більш важлива частота струму. Ці генератори неінверторного типу, в них частота може коливатися там 46, 47, 52, 53, 54 Гц, а за такої частоти інвертор не хоче брати живлення на зарядку акумуляторної батареї. Ну ось так вони працюють. Тому вам тут допоможе саме інверторний генератор, бензиновий, якщо ми кажемо про бензинові генератори. Використовуючи його, ніяких проблем не буде, і живлення через інвертор буде передаватися в будинок, і паралельно буде заряджатися акумуляторна батарея. Але тут майте на увазі, що генератор має такої бути потужності, щоб вам вистачало і на живлення в будинок, тобто якщо там 2, 3, 4 кВт буде включено в будинку, а ще у вас буде включена якась зарядка, а зарядка теж не маленької потужності, якщо, наприклад, у вас буде система на 24 вольта і батарея 24 вольта, і ви будете встановлювати, наприклад, там струм заряду там 60 ампер, то це вже під 2 кВт буде у вас брати зарядка такого інвертора з генератора. Тому генератор має бути нормальної потужності. Друге рішення цієї проблеми – це встановити дизельний генератор. Як правило, дизельні генератори, вони не інверторні, хоча з'явилися зараз Кьонер торгівельна марка ще і інверторні генератори. Так от, навіть якщо генератор дизельний, не інверторний, як правило, як показує практика, навіть то такі простенькі інвертори нормально з такими генераторами працюють. Чому? Тому що дизельний генератор більш стабільний в обертах, від навантаження, від включення, вимикання навантаження, оберти в нього не дуже змінюються, частоту він більш стабільно тримає, і такий генератор у більшості випадків, у 95% випадків, енергію від такого генератора бере і в будинок її пропускає, і на зарядку інвертора також енергія йде. Це проблему вирішує. Другий варіант. У вас гарний деєвський інвертор. Інвертори торгівельної марки Deye зараз дуже популярні. Чому? Тому що вони мають пасивне охолодження, вони не шумлять, вони досить надійні, вони зроблені з запасом і вони мають генераторний порт. Тобто це окремий порт для підключення генератора, де ви можете програмувати потужність цього генератора. І якщо ви використовуєте саме такий інвертор і підключаєте генератор саме на генераторний порт, то тут все набагато простіше. Там є багато налаштувань, ви можете розвести частоту, в якій буде видавати своє живлення генератор, і інвертор буде його споживати абсолютно нормально, і буде йти живлення на будинок, і буде йти живлення на зарядку акумуляторної батареї. В таких інверторах вам простіше, але такі інвертори самі собою коштують дорожче. Тут ви можете все налаштувати, як вам потрібно. Ви можете використовувати звичайний бензиновий генератор, ви можете використовувати інверторний генератор, ви можете використовувати дизельний генератор. Через генпорт все буде працювати класно. І ще одна особливість, що ви можете там встановити верхню межу навантаження на генератор. Тобто часто буває так, що з такими простенькими інверторами ви перевантажуєте генератор, він глохне, і вам приходиться виходити і його запускати знову. У випадку з використанням деєвського інвертору ви запрограмували потужність генератора, наприклад, у вас генератор є на 6 кВт, ви ставите там в налаштування 5-5,5 кВт, і інвертор ні в коєму разі не буде брати потужність із генератора більше, ніж ви там запрограмували. І тому, коли світла у вас немає, у вас працює генератор, у вас заряджається паралельна батарея. І якщо, наприклад, в будинку ви включили навантаження на 7 або на 8 кВт, якщо вам дозволяє таку потужність інвертор, а генератор у вас 5, інвертор тільки 5 буде брати з генератора, а остальну енергію він буде споживати короткочасно від акумуляторної батареї. Ваше споживання впало, інвертор сам збалансувався, бере з генератора, запускає вам на будинок і частину ще бере на зарядку акумуляторної батареї. Тобто це дуже така зручна опція. Тобто із сонячним інвертором Deye ви можете використовувати будь-який генератор. Другий момент, що буває так, що ви не можете запустити живлення від генератора саме на генпорт. Ну, наприклад, у вас вже була якась зроблена система автономного живлення вашого будинку, генератора у вас не було, потім він з'явився, або у вас стояв зовсім інший інвертор, наприклад, такий якийсь простенький, вже було все налаштовано, а стоїть автоматика генератора. І якщо встановити інвертор деєвський замість такого, то вам треба багато чого переробляти. Щоб цього не переробляти, можна запустити живлення від генератора прямо на вхід інвертора, деєвського інвертора. І навіть якщо ви будете запускати живлення від генератора на вхід інвертора, а не на генпорт, також там є купа налаштувань. Ви також можете налаштувати, і щоб інвертор брав живлення навіть із простого неінверторного генератора. Там трошки складніше, ніж на генпорт, але все одно теж налаштувати можна. І тут ви можете налаштувати, щоб інвертор Deye як брав живлення з такого генератора, якщо він подається просто на вход, і також налаштувати так, щоб не брав. Тому все тут залежить від ситуації. Буває така ситуація, коли навантаження в будинку велике, а генератор не дуже великої потужності, і треба заборонити інвертору брати живлення на зарядку від такого генератора. Просто пропускати на будинок, але батареї не заряджати. Це все також можна сконфігурувати у деєвському інверторі. Всі ці моменти, які я розповідав до цього, це все відноситься до однофазних інверторів, і також однофазні тут використовуються генератори, і проблем ніяких немає. Тобто тільки однофазний повинен бути інвертор. Якщо ваш деєвський інвертор трифазний, то йому для роботи обов'язково потрібен саме трифазний бензиновий генератор або трифазний дизельний генератор. Но саме обов'язково, щоб він був трифазний. Тобто деєвський інвертор, коли бере живлення з генератора, він бере його на генпорт, він збалансовано працює, він бере це живлення, і воно не обов'язково повинно бути збалансовано по фазам. Тобто на будинку може бути у вас інвертор на 12 кВт, на одній фазі може бути включено 5 кВт, на двох других, наприклад, 2 і 2 кВт. А генератор у вас може бути сумарної потужності 5 кВт, і він ніяк не може видати по одній з фаз 5 кВт. Але це не проблема, якщо у вас живлення підключено до інвертора через генпорт, інвертор це все збалансує, і ваша система буде працювати. Тут теж зроблено дуже класно, і можна використовувати генератори навіть невеликої потужності завдяки використанню саме генпорту. Яка у нас нещодавно була проблема? Був трифазний деєвський інвертор і був генератор, не буду казати якого бренду, і він був універсальний. Він був і трифазний, і однофазний одночасно. Такі генератори є у Hyundai, у Kyonerzonen, і такі генератори є у Матарі. Тобто він універсальний і на ньому пишеться там 10 тисяч 1/3. На ньому є перемикач, коли ви можете перемикнути його в режим однофазного генератора, в нього потужність буде трошки менша, ніж його максимальна потужність, або можете перемикнути його у режим трифазного генератора. Саме такий генератор був у клієнта, і в нього було трифазний сонячний інвертор Deye, і він дуже довго морочився, він не міг запустити нормальну роботу від такого генератора, щоб була і передача живлення на будинок, і паралельно була зарядка акумуляторних батарей. Інвертор відмовлявся бачити такий генератор, навіть через генпорт. Ми довго з ними довбалися, навіть зв'язалися з виробниками інвертора Deye, і через певний час вони нам видали графіки, я зараз покажу вам на екран, і там було видно, що цей генератор видає живлення нерівномірно по фазам. Тобто по двом фазам напруга більш-менш нормальна, там 220-230, по третій фазі 260 вольт, наприклад. І саме із-за цього сонячний інвертор не хотів брати живлення від цього генератора і ніяк з ним подружити не вийшло. Тому якщо ви берете такий генератор або берете такий трифазний деєвський інвертор, майте на увазі, що генератор має бути саме повноцінно трифазний, без оцієї системи перемикання одну фазу в три. Тому якщо буде вам цікаво, якщо у вас виникнуть якісь питання із спільного використання інвертора, акумулятора, а також і генератора, то звертайтеся, будь ласка, до нас, підкажемо і проконсультуємо.